Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Кантрибол Європа тисяча вісімсот дев'яносто. Ну, це така гра, там, де треба, ну, вигравати, ну, різні країни. Тобто, ну, давайте починати. М, Я беру тисяча вісімсот шістдесят перший. Упс, я з ким не можу грати, я думаю, звичайний. Буду просто грати за Британію. Так. Мені ну важко іноді грати одним пальцем, тому я просто говорю. І ми напали на Нідерланди. Попробуємо їх виграти. Добре, та. Ха-ха, ти... він програв. Просто здався. Ну, зрозуміло. Давайте Бельгію. Так, пропускаємо нашу чергу, тому що зробив три штучки. Так. Попробуємо. Давайте отримаємо такий пістолет. Пів. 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 Все, я його виграв. Чого? Тут є, ну, деякі завдання, які треба зробити.
Я просто тут, щоб розповісти правила. Тому ну, можна заходити на свої території і відкривати нових персонажів. Якщо клікнеш на них десять разів, як я наклікаю на Бельгію. Все, і можна використовувати усі штучки тут. Можна зробити міні-гру. Це не то важко для мене, хто я з однією рукою, тому ну так. Давайте попробуємо це. Легко. Можна заходить, коротше, на всі ці ш... штучки. То можна клікати на персонажів. Я, я зараз можна наклікати на Бельгію. Стає більше. Треба натиснути десять разів. Та я отримав нового персонажа, і це Бельгія. Якщо ти натиснеш на них десять разів. То можна ще купити солдатів. Ще можна тренуватися. Треба. Можна тут обворачуватися об ці штучки. Та як це так складно? Просто перепригувати! Це ж просто перепригувати. Це не може бути так важко. Можна тут атакове тренування, там треба встріляти в персонажів, але мені це незручно. Тому, ну, так. Ще одне правило. Можна покращувати свою атаку, захист, здоров'я та цю синю штучку, яка називається мана. Та ще, ну, можна робити, ну, друзями з країнами. Можна бути друзями з країнами, і коли ти ви... І там є різні завдання, які тобі треба зробити, щоб виграти. Тут треба шістдесят територій отримати, та треба два оцих. Оцих їх ти отримаєш, якщо ти Ти виграєш когось, і вони здаються, і ти, ти залишаєш їм цю територію, і ви стаєте друзями. Ну, це найголовніші правила гри, я думаю. Ну, лайкніть та підпишіться, і буде частина два.